Чогось наша славна Україна зажурилася.
Дорогі наші захисники та захисниці.
Наші незламні воїни.
Наші соколи, наші крила. Зі святом вас, рідненькі!
Десять років тому наші серця почали битися у мальовничому і історичному місті Глухів,
яке знаходиться за десять кілометрів від ворожого кордону.
Дякуємо вам за те, що Глухів – українське місто.
Дякуємо за те, що ми можемо говорити наймилозвучнішою мовою у світі.
Дякуємо за те, що наші очі бачать українську природу.
Дякую вам за те, що ми можемо вдихати українське повітря.
Дякуємо за можливість навчатися в українській школі.
Дякуємо за те, що міцним щитом тримаєте оборону.
Дякуємо вам за кожен день нашого життя.
Ви супергерої сучасності.
Наші військові найкращі у цілому світі.
Ми теж захищаємо наше право на щасливе майбутнє.
Ми тримаємо наш освітній фронт.
Віримо у перемогу неньки України.
Міцного здоров'я вам, сизокрилі голуби.
Натхнення та наснаги, щоб звільнити українську землю від ворогів.
Нехай ваш фронт буде безпечним,
а робота успішною.
Усе буде Україна!
Усе буде Україна!
Усе буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Пам'ятайте, на вас чекають вдома!
Лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна.